Привіт, друзі, я Легун Роман, ви на каналі Адреналін. <clears throat> Сьогодні е- давненько не було. Сьогодні домашнє відео. Коротесенько займу, займу е- буквально п'ять-десять хвилин у вас. Я отримав сьогодні кілька посилок. Як правило, це були анкети на вступ в громадську організацію, але одна посилочка, на фоні якої я і знімаюсь, це, від, е- це подарунок від особливої людини, від мого друга. Без перебільшення, це мій друг Артем Заболотний, канал Вінницькі камради. Привіт, друже, досить бути серйозним. Щастя, здоров'я тобі, успіху, процвітання. Е, отримав я від нього посилочку. Ми з жінкою їхали з Франківська, е, зійшли в селищі, взяли, привіз додому. Я був впевнений, що там є одна з його шикарних робіт. Але я вже пленочку зверху зняв, але не все так, як я собі думав, тому я знімаю. Друзі, таку я пленочку зняв, щоб не, не займати час. І тут є шоколад. Жінці. Це жінці, так, це у нас посвідчення. Це Артем передав моїм дівчатам. Величезне тобі дякую, Артем, <clears throat> від, від моїх дівчат. А власне тут буде те, на, на що я, в принципі, і розраховував. Я вже маю одну його роботу. Вона сьогодні буде вже на стіні, Артем. Все, досить. Так, раз, раз, я так думаю, що там буде ще одна. Ну, я може і помиляюсь. То вже ця й буде на стіні. Це також це подарунок Артема. Взагалі Артем мені вже, скажімо так, надарувався. Треба буде якось окремо зняти. Так, поки що познімаю себе. Я не помилився, Артем, дякую тобі. От така картина з імітацією римських динаріїв. Знаю, що ти сам їх робиш. Є ауреусів, є павучок, бачите, друзі. Є павучок, він павучками займається. Ну, картина з смаком, дякую тобі, братику. Дай Бог тобі здоров'я. Е, от, друзі, знаю, що людина виробляє такі, виготовляє авторські такі картини, десь з імітацією, десь з власними знахідками. І, в принципі, такі речі ви можете в нього замовити. Я посилання на його канал кидаю в описання цього відео. І взагалі я е- намагатимусь розповсюдити інформацію про те, що людина робить такі чудові речі, бо шкода, щоб воно залишалось невідомим для широкого загалу. Ні, жінці йду покажу. Спочатку йду покажу жінці. Окей, друзі. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання Артему.
Артем у нас є голова громадської організації Едельвейс Вінниця, тому всі питання, всі питання щодо вступу в його організацію до нього, посилання під відео. Переходіть, підписуйтесь, дивіться, замовляйте такі роботи. Золоті руки, хай Бог тобі допомагає, Артем. Здоров'я тобі, твоїй родині. Привіт жінці і малючкові. Хай щастить тобі, друзі.